Коли ми ліквідували наслідки тих ракетних обстрілів, то це, напевно, один був із найдовших періодів часу, коли наші мешканці були без світла, наша критична інфраструктура, водоканал, відповідно, теплові мережі у місті Харкові так само були без електроенергії. Однак наразі ми по місту Харкову відновили вже електропостачання на 100%. По області у нас залишається ще невелика частина Куп'янського району, однак це приблизно 1500 людей. І ми будемо до останнього працювати 24 години на добу для того, щоб останній наш споживач, абонент отримав електроенергію. Для нас це дуже важливо. Тобто наразі ми відновили, можна сказати, повністю електропостачання. Однак, розуміючи, що важка ситуація надалі по Україні, ми перейшли на планові відключення, обмеження щодо енергоспоживання наші промислові підприємства мають. Ми за цим дуже слідкуємо. Ну, тому можемо констатувати, що ми з цього, тобто кризису, умовно кажучи, вже вийшли.
Угу. А яка ситуація з пунктами незламності? Тому що якраз під час цього блекауту люди почали ними користуватися. Були зауваження з різних регіонів, що не завжди вони там функціонують як слід, хоча на мапу нанесені, навіть президент у вчорашньому зверненні на це звертав увагу. Що з цими пунктами у вас на Харківщині?
Ми дійсно стабілізуємо зараз цю ситуацію і їх відкриваємо якомога більше. Спочатку це було трохи більше 100, там потім 200, зараз ми вже наближаємося до цифри 300. Це враховуючи місто Харків, враховуючи всю безпосередньо там область. Дійсно, ці пункти незламності – це як такий, знаєте, острівок надії, де, умовно кажучи, люди можуть прийти, там, скористатися електроенергією, дійсно зарядити свої там гаджети, мобільні телефони, просто зателефонувати своїм близьким і сказати, що все у них там, в принципі, нормально. Ось там випити чай, каву і навіть перезимувати, тобто день чи два, коли у людей немає, умовно кажучи, тепла. Там продовжуємо відкривати на цих там пунктах медичні частини, забезпечити їх самими необхідними ліками, відкривати, ну, тобто дитячі кімнати, так би мовити, для немовлят, щоб і так само їм надавати всю необхідну увагу і відповідну підтримку. Ну,
тобто, фактично, я так з ваших слів розумію, це повноцінні соціальні центри на випадок складних ситуацій. Не просто пункт обігрітися.
так, Так, дійсно, і вони повністю нарощують свою, умовно кажучи, потужність, да, і ті сервіси, які там люди зможуть безпосередньо, ну, тобто отримати. Тим більше, що у нас обстріли не вщухають. Так, по місту Харкову сьогодні ударів не було. Однак і зараз ось прямо лунає там повітряна тривога. Місто Вовчанськ, місто Куп'янськ сьогодні були обстріляні, в тому числі артилерією, в тому числі і ракетними там ударами, є відповідно поранені. Тому у нас війна не пішла на лінії зіткнення, на лінії фронту. Так само у нас ведуться бойові дії.
Обстрілюють з російського боку, в сенсі з російської сторони кордону?
Так, і ну тим більше, що ми розуміємо, що ще 29 населених пунктів у нас перебувають під тимчасовою окупацією. Це Куп'янський напрямок.
І яка ситуація на фронті, якщо можна коротко, там на цій лінії?
І якщо стисло дуже, то наші воїни ведуть активні бойові дії. Ворог не відступає, намагається контратакувати і фактично б'є з усього, що є, в тому числі авіа, там удари наносить по позиціях наших військових.